Дивлюся відомого маркетолога Дейвіда Огілві, і ось що він каже.
Boil down your strategy to one simple promise and go the whole hog in delivering that promise.
Тут цікаво перше boil down. Boil – варити. В нас висить бойлер, який кип'ятить нам воду. А boil down – це уварювати. Коли багато ідей, треба все уварити до однієї обіцянки. І далі go the whole hog. Hog – це боров, кабан. Як це йти цілим кабаном? Мається на увазі йти послідовно, сконцентровано, не поспішаючи в одному направленні. Якщо даш забагато вогню, згорить. Якщо замало, буде сирим. А коли ви поступово готуєте цілого кабана на вертелі, то все получиться. Давайте ще згадаємо, як це пов'язано з їжачком, бо їжак буде hedgehog. Дослівно, hedge – це колючий, це жива ізгородь. І виходить, що колючий кабан – це їжак. А хто ж такий groundhog? Ground – це ґрунт, земля, а hog – все ж таки кабан. А разом виходить назва фільму Day of Groundhog – це день сурка. Хоча в Америці вони кажуть woodchuck. Англійську треба так вчити, щоб не вчити. Щоб просто було так цікаво, що вам хочеться це знати. Не просто заради того, що мені треба англійська, а просто треба бігти на урок. Тому що це тусовка допитливих. Приєднуйтесь і будемо вчити розкривати англійську разом. Не забудьте поставити лайк.